Гратися у будівельників – одне з найулюбленіших занять дошкільнят молодшої групи навчально-виховного об'єднання номер 1. Уже третій місяць поспіль малеча через вікно із захопленням спостерігає за роботами, що киплять на будівельному майданчику.
Там на будівництво великі, маленький і великий. В нас там стойка, такий садочок, там така висока вона буде, що багато вікон буде так, аж 30. І всі діти будуть туди ходити.
На розширення площі навчального закладу, що на Староконстантинівському шосе, з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. Наразі тут встановлюють фундамент. До кінця року мають намір облаштувати всі комунікації, а також звести стіни до будови. Відкрити садочок планують наступної осені.
Звичайно, ця добудова покращить стан нашого закладу і в цілому в мікрорайоні відвідування дітей, звичайно, зможе краще покращиться в кращу сторону, тому що проєктна потужність розрахована на те, що зможе додатково ще відкритися 6 груп, в яких будуть відвідувати приблизно до 120 чоловік.
Загалом спорудження закладу обійдеться у більш ніж 12 мільйонів гривень. Защебече малеча і у колишньому відомчому дошкільному закладі заводу «Адвіс», що на проспекті Миру. Довгий час садочок використовували не за призначенням. Нарешті епопею з його передачею у комунальну власність міста вдалося завершити.
Добилися того, що було розпорядження Кабінету міністрів. От уже вчора пройшло затверджене наказом віце-прем'єра Тігіпко акт передачі, тобто вже з сьогоднішнього дня це приміщення наше.
36-й садочок розрахований на 12 груп. Мешканці мікрорайону «Виставка» добре пам'ятають часи, коли у ньому вирувало життя. Звісті про відновлення садочку дуже раді.
Тут моя дочка родила 3,5 рочки дитині, вона в другій водить, от там 33-й. А ми ж тут виросли і жили, теж би хотіли, щоб тут. Дуже рада за те, що все так <laughs> происходить. Дітей дуже в нас багато маленьких.
На ремонт приміщення закладу кошти передбачать у бюджеті на 2013 рік. Посадовці планують, що вже у вересні сюди поспішать дітлахи. Функціонування цих двох садочків дозволить на 100% забезпечити дошкільною освітою маленьких мешканців Виставки. На останній сесії депутати прийняли рішення про відокремлення від 6 та 9 навчально-виховних об'єднань дошкільних груп. Тепер тут створили два окремі садочки, які зможуть відвідувати більше малюків.
В базі НВО номер 9 вже відкрита перша група і вона успішно працює. Я думаю, що на протязі десь півроку ми ще відкриємо дві групи, і там цей дитячий садочок, він називається дитячий садочок номер 1 «Золота рибка», вже він функціонує і буде функціонувати на три групи. Що касається НВО номер 6 Горобинка, це вже він є, дитячий садочок номер 43. Я рахую, що на протязі неділі, максимум 10 днів ми запустимо першу групу, а за перші півроку ми також ще відкриємо там додатково 4 групи. Це буде дитячий садочок на 5 груп.
У перспективі спорудження садочків у мікрорайонах Лезневе та Ружична. На будівлі уже розробили проектно-кошторисну документацію. Центр соцдопомоги молоді віднедавна став центром соціальних служб сімей, дітей та молоді. Рішення про перейменування на червневій сесії прийняли місцеві обранці. Зміна назви потягнула за собою і розширення штату. До цього у центрі працювало два десятки спеціалістів. Наразі соцпослуги хмельничанам надає майже 70 фахівців. Збільшити кадри вдалося за рахунок державної дотації Міністерства соціальної політики. За 3 місяці у новому статусі в центрі встигли надати вже більше тисячі консультацій.
Основна категорія у нас сімей, які мають неповнолітніх дітей і які потрапили у складні життєві обставини. Це і сім'ї алкозалежних, і наркозалежних, і ігрозалежних. Це сім'ї, де є діти-інваліди, це неповні сім'ї, це сім'ї, де є батьки, один з них, які перебувають в місцях позбавлення волі. Соціальні працівники накрили абсолютно все місто. Тобто вони розподілені за певними мікрорайонами міста і працюють саме з такою категорією людей.
Побільшало у центрі і квадратних метрів. Міська влада виділила установі 4 кабінети на Кам'янецькій, 74. У двох уже провели ремонтні роботи. Ще два чекають на оновлення. В одній з кімнат облаштували конференц-зал. На черзі кімната релаксу та комп'ютерний клас.
Встигли отримати канцтовари. Зокрема, всі працівники отримали робочі сумки, портфелі, з якими вони ходять до клієнтів. Ще забезпечили працівників ручками, олівцями, папір є, степлери, файли, папки різні.
Від початку 2012-го тут надали більше 2,5 тисяч психологічних та юридичних консультацій. Також провели кілька сотень лекцій та тренінгів. Дирекція установи плідно працює з благодійними фондами. Останні підопічним центру надають одяг та інші необхідні речі.
У міському будинку культури пройшов один з півфіналів конкурсу «Агітбригад. Моя професія, моя гордість». Аналогічний конкурс проводиться уже вдруге та має на меті популяризувати престиж робітничих професій. Цього року у заході брали участь учні професійно-технічних навчальних закладів області. Змагання «Агітбригад» проходило у кілька етапів. Спочатку визначали кращі команди на рівні навчальних закладів, далі між собою змагалися в чотирьох регіональних півфіналах.
Крім того, цього року ми внесли зміни в умови проведення конкурсу. У нас буде визначена ще п'ята команда, яка не перемогла у півфіналі, але отримає право брати участь у фіналі, як така, яка набрала найбільшу кількість балів серед інших команд. У трьох відбірних етапах, які проводилися напередодні сьогоднішнього півфіналу, перемогли Понінківський професійний ліцей, також перемогла команда Старокостянтинівського професійного ліцею і перемогла команда Ярмолинецького професійного ліцею.
Саме вони стануть суперниками команди «Палітра» Хмельницького вищого професійного училища номер 25.
Звичайно, задоволені, перемога завжди це сприяє тому, що хочеться творити, є ейфорія, діти радісні, але разом з цим і знаємо те, що впереді обласний конкурс, багато що потрібно буде допрацювати, щоб здобути перемогу і там.
Переможці регіональних етапів змагатимуться у фіналі конкурсу «Агітбригад. Моя професія, моя гордість», який пройде 20 листопада в обласній філармонії. Навчальний пункт обігріву хмельницькі МНСівці розгорнули у мікрорайоні Гречани. У такому наметі за потреби зможуть надати допомогу 40 містянам одночасно.
Це відділення забезпечене для того, щоб людину положити і надати першу медичну допомогу. Даний пункт ось тут можемо посадити людину, щоб зігріти чаєм, допустимо, дати їсти або, допустимо, надати якусь ще допомогу. І так само є буржуйка, в зимовий період ми тут обігріваємо, щоб людина могла себе комфортно відчувати.
Почався опалювальний сезон. В зв'язку з цим не виключені аварії на тепломережах і підприємства, які виробляють тепло. Для того, щоб співробітники МНС та усі служби взаємодії мали змогу потренуватися, ліквідовувати ці аварії, сьогодні, власне, проводилось це навчання. Значить, за задумом навчань відбулася пожежа з подальшим вибухом на котельні західній тепломережі, внаслідок чого припинилось теплопостачання на сусідні будинки.
Справжні намети для обігріву рятувальники планують розгорнути у місті з настанням морозів. В переважній більшості палатки стають у нагоді для безхатченків та людей похилого віку.
Палатки розгортаються в місцях найбільше скупчення людей. Щодо міста Хмельницького, то тут сконцентрована найбільша кількість цих палаток. Крім того, ми спільно з органами влади організовуємо роботу по організації забезпечення населення не тільки в цих палатках, а в пристосованих приміщеннях. Це лікарні, це спортзали.
Цієї зими у Хмельницькому з'явиться більше десятка пунктів обігріву. Поки що МНСівці лише готуються до зимових випробувань та відточують свої вміння.
Універсальний мотопідігрівач на базі автомобілю ЗІЛ-131 призначений для подачі тепла у пошкоджені будинки, яких припинилось теплопостачання. Для чого це робиться? Робиться для того, щоб унеможливити розмерзання системи опалення та обігріти будинок в разі виникнення надзвичайної ситуації. Значить, в цьому автомобілі є 5 рукавів для подачі тепла, тобто ми можемо в 5 точок одночасно подавати тепло.
Ліквідовувати надзвичайні ситуації, пов'язані із зупинкою котельні, хмельницьким бійцям МНС ще не доводилось. Однак у разі чого обіцяють не розгубитись.
Навчання показали і плюси, те, що спрацювали, але є деякі мінуси, які, зрозуміло, ми будемо на відповідному рівні зустрічатися, дивитися, які були допущені недоліки, як їх краще рішити, щоб в подальшому, вже якщо буде дійсно надзвичайна ситуація, щоб могли спрацювати чітко, надати відповідну допомогу.
Телефонний шахрай розвів хмельничан на 10 тисяч доларів. Діяв за одним і тим же сценарієм. У телефонному режимі сповіщав своїх жертв про халепу, яка нібито сталася з їхніми рідними. Разом з тим додзвонювач обіцяв допомогти родині, втім, не без матеріальної винагороди.
Ваш син Андрій побив людину. Сильно побив. Потерпілий знаходиться в реанімації в тяжкому стані, вашому сину світить позбавлення волі сроком до 8 років. Бабушка починає переживати, грубо говоря. А він каже, ну, є можливість вирішити питання, і це буде коштувати, для прикладу, 5 тисяч доларів. Деякі люди, от, кому він телефонував, то вони взагалі не перевіряли, чи є їхній син, там, чи племінник, чи внук, чи є вдома, а просто перебували, можна так сказати, в шоковому стані і зразу погоджувались.
Обирав жертв на осліп. Номери телефонів віднаходив в інтернет-довіднику. Телефонував лише до мешканців Хмельницького. Сам проживав у Нетішині. З-поміж тих, кому додзвонювався, обирав лишень людей поважного віку. Гроші особисто не брав, для цього замовляв послугу у службі таксі. Місцем для зустрічі обирав автозаправні станції, що на виїзді з обласного центру. Там розраховувався з таксистом і забирав пакунок з грошима. За кілька місяців телефонний шахрай встиг обдурити восьмеро хмельничан. Правоохоронцям вдалося вийти на слід злочинця. Ним виявився 22-річний колишній засуджений. За крадіжки вже відсидів 7 років за ґратами. Наразі молодик перебуває у слідчому ізоляторі. Проти нього вже порушили кримінальну справу. Світить йому позбавлення волі строком до 3 років.